Армовані гальмівні шланги на BMW X5 F85 M 2015 рік. Передні шланги дуже довгі. На таких шлангах буде гарно відчуватися різниця між резиновими та армованими. Є локатор, на ньому термоусадка, і після встановлення шланга на автомобіль обдуть. Папа з різьбою М10 крок 1, BMW-шна мама з різьбою М10 крок 1, внутрішній конус. Задні шланги з такими самими фітінгами, трошки коротші. Локатор після встановлення шлангів на автомобіль обдуть. Цей комплект із 6 шлангів. На задку по два шланга на одне колесо. Є отакі проміжні шланги. Хочу відмітити, що на цій моделі вони різної довжини. Таке рідко буває. Обидві мами з внутрішнім конусом, різьба М10, крок 1. Це стандартний комплект ОМ. Ми можемо виготовити і нестандартний, якщо вам треба подовжити шланги, замінити якісь фітінги, якщо ви міняли супорта, ліфтували авто, ми можемо подовжити шланги, поставити інші фітінги. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. Всім дякую за перегляд.